Вітаю, друзі! Чи цікаво нам має бути сьогодні, як живе Росія? Бо я часто бачу по інтернету, як розказують, як погано живе Росія. Я вам скажу чесно, мені без різниці абсолютно. Я думаю, основній масі людей без різниці, як вони там будуть жити, чи будуть вони жити е, зовсім, е, чи не будуть. То не важливо для нас. Але дуже важливо, е, як ми з вами живемо. Чому? Тому що сьогодні, маючи найбільший е, потенціал ресурсів от, природних в Європі, ми займаємо, на жаль, останнє місце по е, добробуту і по можливостям використовувати е, ті кошти, які з вами отримаємо. А саме ми отримуємо найменше сьогодні, найменше пенсії, зарплати у всій Європі. Навіть Молдову обігнали вже. Ми позаду. На жаль. Але я це говорю для чого? Для того, щоб ми з вами зрозуміли, що буде завтра. Чи буде краще завтра, е, коли ми переможемо. Я вам скажу, при сьогоднішній владі, при тому, як вони е, тримаються за владу, як вони намагаються відмазатися від тих страшних справ, які сьогодні вже розслідуються, а завтра ще буде гірше, ви розумієте, ще більше буде, ще більше ми з вами будемо знати, наскільки вони е, плідно співпрацювали з Росією, вся практично е, влада, всі гілки влади. І при тому всьому вони сьогодні тримаються обома руками за те, щоб залишитися. І політичні проекти, і в Зеленського вже новий є політичний проект, помімо старого, він там дружину устроїв, зараз свій проект крутить. В Єрмака є свій політичний проект і не тільки. Тому, друзі, нам потрібно дивитися на це і робити якісь висновки, розумієте? Ми ж теж маємо щось робити. Ми ж теж маємо щось змінювати в цій державі. І я думаю, ті, хто максимально докладав зусиль для перемоги, ті, хто зробив все для того, щоб ми вистояли, а це народ, ми маємо з вами об'єднатися і перемогти, і навіть на виборах, якщо вони будуть. Тому що якщо ми з вами зараз будемо розказувати, а виборів не буде, та вони готуються, неважливо, будуть чи не будуть, ну вони готові. А ми з вами готові чи ні? Тому в мене пропозиція, як завжди, одна й та ж – об'єднатися кругом лідерів, а сьогодні це ЗАЛУЖНИЙ і його команда, і виграти, виграти війну і виграти політичну е, оцю війну, тому що це теж важливо, тому що сьогодні, ви бачите, політика починає передавлювати вже військових. І коли Зеленський з усією повагою як президент, він сидить і годину розказує, як військові мають воювати і як правильно це все робити, мені погано. Я почуваю себе погано. Я, я дуже себе недобре почуваю, тому що так не має бути. Не мають політики пояснювати військовим, як потрібно воювати. Не має цього бути. Дякую.